Всім привіт! У цьому відео я поясню, як виконати практичне завдання до цього уроку. Для початку відкриємо документ, який називається «Інструкція до виконання практичного завдання». І виконуємо завдання по пунктах. Перший пункт. На титульному аркуші документа внесіть у відповідних місцях. Отож, титульний аркуш знаходиться у шаблоні, який є у розділі «Ваша робота», вашим прізвищем та ім'ям. Натискаєте на цей документ, він відкривається в новій вкладці. Перше. Потрібно змінити назву науково-дослідної роботи. Можемо скопіювати цей текст та в шаблоні замінити текст на потрібний нам. Також сказано вказати наше прізвище та ім'я, обрати слова учень або учениця, а точніше їх закреслити, та прописати прізвище ім'я по батькові вашого вчителя. Отож, нижче, там де роботу виконали, ви прописуєте ваше прізвище ім'я по батькові. Якщо ви учень, тоді закреслюєте слово учениця. Перейдіть в вкладку «Формат», наведіть на пункт «Текст», то оберіть праворуч пункт «Закреслити». Та задайте у полі прізвище ім'я по батькові, прізвище та ініціали вашого вчителя або вчительки з інформатики. Пункт 2. Виділіть текст на сторінках 2-7 та задайте таке стилістичне оформлення абзаців тексту. Отож, виділяємо текст, прогортуємо в самий кінець та задаємо стилістичне оформлення. Шрифт Times New Roman, розмір 14, інтервал 1,5, вирівнювання по ширині, абзацний відступ 1,25. Отож, шрифт обираємо Times New Roman зверху. Розмір можемо з клавіатури вказати 14. Міжрядковий інтервал знаходимо ось таку кнопку. 1,5 обираємо. Вирівнювання по ширині. Ось тут змінюємо. Так, ще раз обираємо 14 пункт. Та абзацний відступ. Для цього нам потрібно зайти в вкладку «Формат», знайти пункт «Вирівнювання та відступи», відкрити пункт «Параметри відступу» В розділі «Спеціальний відступ» вказати перший рядок та 1.25 і застосувати. Переглядаємо, чи спрацювали наші стилі. Пункт 3. Застосуйте до заголовків вступ, розділ 1 та 2, висновку, список використаних джерел, стиль заголовок 1. Отож, повертаємось в початок нашого документу, знаходимо заголовок вступ, виділяємо його та зверху, де слово звичайний, задаємо стиль заголовок 1. Застосувати стиль заголовок 1. І так по кожному заголовку, які вказані в тому пункті. Пункт 4. Застосуйте до заголовків, які є під пунктами розділів, стиль заголовок 2. Отож, знаходимо заголовки наших підпунктів та застосовуємо стиль заголовок 2. Отже, звичайний заголовок 2. Пункт 5. Вирівняйте за серединою фото та підписи до них. Отож, знаходимо в документі фотографії, клацаємо по них та вирівнюємо їх посередині. Також сказано підписи до них також посередині. Якщо ж не вирівнюється посередині, то на лінійці зверху потягнемо верхній повзунок на позицію 0 та задамо посередині вирівнювання. Наступний пункт. В кінці кожного розділу додайте автоматичний розрив розділу, щоб наступний починався з нового аркуша. Так, бачимо вступ. Ось у нас кінець розділу вступ. Створюємо новий рядок та переходимо в вкладку Вставити, знаходимо розрив і розрив розділу наступна сторінка. Можемо трішки повидаляти зайві пусті рядки, які ми бачимо, утворилися.
І знаходимо, ось тут в нас завершується не розділ, а підпункт 1.1, тому тут не додаємо пустий розрив розділу, а додаємо його аж коли закінчується пункт 1.3 і буде починатися розділ 2. Ось тут вставити розрив, розрив розділу. Наступна сторінка. І так само, де завершується, ось завершується в нас розділ 2. Вставити розрив розділу, наступна сторінка. Бачите, в нас з нової сторінки починається розділ висновки, а зайві рядки, які додалися, можна видалити звичайним способом. Так само після висновків розрив, наступна сторінка. Ну і список використаних джерел. Це в нас, власне, і остання сторінка. Можна просто видалити пусту зайву сторінку знизу, якщо у вас є вона. Наступний пункт. Додайте нову сторінку після титульного аркуша та створіть автоматичний зміст. Отож, повертаємося в самий початок нашого документу. Перед словом вступ клікаємо мишкою, додаємо кілька нових рядків, клацаємо на один з нових рядків та додаємо розрив розділу. Вкладка «Вставити», розрив, розрив розділу. Таким чином у нас утворюється пуста сторінка. Знову ж таки, зайві рядки ось тут можна видалити. На початку пустої сторінки переходимо в вкладку «Вставити» і знаходимо пункт «Зміст» та обираємо звичайний текст. І таким чином утворився автоматичний зміст з наших розділів з номерами сторінок. Це доступно і можливо завдяки тому, що ми застосували до кожного заголовку стилі заголовок 1 та заголовок 2. Тепер нас ще в інструкції просять дати заголовок на сторінку зміст та відформатувати за такими характеристиками. Отож, клікаємо зверху над нашим заголовком по пустій сторінці, додаємо великими літерами слово зміст, виділяємо його, розташовуємо його посередині, форматуємо Times New Roman, на лінійці вирівнюємо позицію до нуля, застосовуємо ширше накреслення і розмір 16. Отож, виділяємо весь текст, І повторяємо форматування з пункту 2. Тобто розмір 14, Times New Romans, по ширині, півторашній інтервал, відступ 1,25. Формат, вирівнювання та відступи, параметри відступу, перший рядок 1,25. Застосувати. Застосувати. Для того, щоб додати із пункта 9 автоматичну нумерацію сторінок, крім першої, знизу, та вирівняти їх за серединою і відформатувати у розмірі 14, нам потрібно перейти в вкладку «Вставити», номери сторінок, виконуємо пункт 9. Додайте автоматичну нумерацію сторінок, крім першої знизу, вирівняйте їх за серединою та розміром 14. Переходимо в вкладку «Вставити», номери сторінок, обираємо картинку, де в нас є сторінки знизу, переходимо на першу сторінку, перевіряємо, бачимо, що в нас є відмітка «Інша перша сторінка». Якщо у вас її немає, поставте цю відмітку. Клацаємо біля номера на першій сторінці та його видаляємо. Перевіряємо, якщо у вас стоїть мітка «Інша перша сторінка», то при видаленні першого номера інші не видаляються. Тепер виділяємо ці номери, вирівнюємо їх посередині, робимо їх 14 шрифтом. Щоб вийти з нижнього колонтитулу, просто клікаємо по основному документу. І перевіряємо, чи додалась нумерація на усі сторінки. Все є правильно. Пункт 10. Додайте у верхньому колонтитулі сторінки, крім першої, назву наукової дослідної роботи та ПІП її автора. Отож, щоб відкрити верхній колонтитул, нам потрібно клацнути по верхньому краю документа. Активується поле «Верхній колонтитул» та вказуємо назву нашої роботи. Її можна, наприклад, звідси скопіювати та вставити. Звичайно, робимо її меншим шрифтом, десь 12, наприклад. Можна зняти жирне форматування, вирівняти його по лівому краю і в кінці поставити кому і вказати ваше прізвище та ім'я як автора. Клацаємо по довільній області нашого документа. Перевіряємо, чи немає на першій сторінці. Нема. Це завдяки тому, що тут є мітка «Інша перша сторінка». Перевіряємо, чи додалось на інші сторінки. Так, бачимо, є також на інших сторінках наш колонтитул.
Для того, щоб він трішки відрізнявся від основного тексту, можна зайти у форматування, виділити цей текст, наприклад, додати пустий рядок знизу, а цей текст можна, наприклад, підкреслити. І закриваємо наше вікно. Таким чином бачимо, що в нас вже відрізняється колонтитул від загального тексту. Оберіть 2-3 будь-яких терміни у документі та перетворіть ці слова на посилання на сайт з Вікіпедії, де пояснюється значення цих термінів. Наприклад, пошукова система. Задаємо запит у веб-переглядачі "пошукова система". Зазвичай в нас з'являється сторінка Вікіпедії. Копіюємо зверху посилання, знаходимо та виділяємо це слово в нашому документі, переходимо в вкладка "Вставити", посилання та додаємо посилання на наш сайт і застосувати. І таким чином знаходимо ще кілька різних термінів в нашому документі, наприклад, інтернет. Після цього натисніть кнопку "Здати" та здайте вашу роботу. Дякую за увагу. Чекаю ваші виконані практичні завдання. До побачення!